Я, власне, підготувала цю презентацію. Це один е, з інструментів, е, котрий якраз зазначений в національному плані дій, про котрий ми говорили, це місцеві плани дій е, з охорони навколишнього природного середовища. Е, Це один з таких прогресивних інструментів, котрий пропонувався в стратегії і в національному плані дій якраз на основі того, що був вже певний досвід їх реалізації, от, як було сказано, за допомогою міжнародних проєктів. Але це якраз інструмент, котрий дозволяє на місцевому рівні зібрати зацікавлені сторони для того, щоб не було такої ситуації, що там розроблена якась політика, вона не імплементовується чи не враховує інтереси певних сторін і тому, скажімо так, десь вона взагалі саботується чи протидія, для того, щоб на самому першому етапі е, сторони ці зібрати, узгодити і е, на місцевому рівні попробувати вирішити ці проблеми. Е, Отже, про місцеві плани дій з охорони навколишнього природного середовища. Е, Їх про, е, як вказано в методичних рекомендаціях, котрі були розроблені, е, е, воно робиться взагалі місцеві плани дій на рівні місцевих громад. І таким чином досягається більша ефективність в управлінських рішеннях з питань охорони навколишнього природного середовища. Хочеться сказати, що чітко не є регламентовано саме який місцевий рівень, тобто ці місцеві плани дій, вони можуть бути на рівні села, району, там кількох районів області. І, як показує практика, вони на рівні різних, скажімо так, територій і розробляються, залежить від того, від ініціативних громад, які є ініціативні громади, як вони об'єднуються, як є, ну, як є можливість, скажімо так, співпрацювати і взаємодіяти з владою. Підставою нормативно-правової розроблення цих місцевих планів дій є, по-перше, сама стратегія екологічної політики, котра передбачає розробку цих місцевих планів дій, і пункти двісті шістдесят один, двісті шістдесят три існуючого національного плану дій з охорони навколишнього середовища. Передбачена це розробка місцевих планів сприяння їх розробки для того, щоб якомога...
Это мы о том и говорили, что это самая главная наша ошибка, что мы будем говорить, планируем на громадный срок, а потом...
Ну, по-перше, на громадний строк, ну тут якби цей процес, він якраз довгостроковий, поки ви зберете, скажімо так, а взагалі,
Не, нет, вы, не, он же уже был дан же это национальный план, то есть мы, в общем-то... А вот корректировки, что будем говорить конкретно, вот то, что которое говорится додатки, мы ж никто и не делаем. Ага, ребята, в одиннадцатом не сделали, в двенадцатом не сделали, в тринадцатом не сделали, в пятнадцатом, как мы это все сделаем?
ну от, для того, щоб якраз на шістнадцяте-двадцяте, можливо, щось зробити, е, ну, тут важко спрогнозувати, тому що це повинна ініціатива взагалі в цьому процесі йти знизу, тому, скажімо так, ставити показники можна, але, е, можливо, шляхом якраз сприяння інформативно-просвітницької роботи стимулювати ці розробку місцевих планів дій, тому що тут, я б сказала, що досить важко ставити якісь нормативи, це як нормативи по, не знаю, там, по злочинності ставлять, потім під них підганяють Злочинність. Так само тут, якби, тому що це процес, і він більше залежить від е, ініціативи знизу, але е, дуже важлива також інформаційна е, політика, донесення про такий інструмент, якісь сприяння, збирання цих зацікавлених сторін за одним столом. І, власне, тому ми на цих регіональних обговореннях розказуємо про цей, про інструмент місцевих планів дій з охорони навколишнього природного середовища. Е, е, детальніше, е, як розробляти ці місцеві плани дій, попробували зробити справді екологічна академія. Розробила методичні рекомендації, дуже дорогі, котрі затверджені наказом Мінприроди від п'ятого грудня дві тисячі дванадцятого року. Вони є розміщені на сайті Міністерства екології і природних ресурсів і е, можна з ними ознайомитися. Є також е, Міністерство час від часу навіть проводить якби опитування серед міст, ну, на місцевому рівні, як вони розробляються, хто, скажімо так, розробив, на якому рівні. І навіть ми внаслідок нашого уже опитування по регіональній політиці, по реалізації теж частину інформації отримали, але як і там, так і тут ми зрозуміли, що низька поінформованість про цей інструмент і справді розуміння, що це таке. Як я вже раніше зазначала, люди часто путають з програмами, програмами вже місцевими, там, наприклад, там, там, питної води і так далі, там програми просто охорони навколишнього середовища, вже нормативним документом, котрий, по суті, мав би закріплювати частково те, що розроблено в місцевому плані дій. Е, тому дуже ми теж зрозуміли, що це важливо якраз е, інформаційна політика в цьому, в цьому плані, якщо за стільки років вже від існування нацплану дуже мало є розуміння, що насправді навіть що це таке і як його застосовувати. Е, на основі методичних рекомендацій ми виділили такі етапи створення місцевих планів дій. Вони є рекомендованими не обов'язково, тому що може бути по-різному. Але починаються вони зі створення ініціативної групи, котра е, хоче на певній території розробити цей місцевий план, інформаційна підготовка роз, е, самого процесу розроблення, тобто там пошук партнерів, там, там вивішення інформації в інтернеті, в різних там засобах масової інформації, там в кого на які є ресурси щодо того, що буде такі розроблятися. Потім, коли е, вже інформація пройшла, зібрали зацікавлені сторони, відбуваються установчі збори або конференція, і формується основний склад учасників, е, людей, котрі е, готові, скажімо так, до такого довгострокового процесу розробки місцевого плану дій з охорони навколишнього природного середовища. Хочу, хотіла би додати, що ну, і в рекомендаціях, і на практиці найсправді ефективніший процес є, коли залучено різні зацікавлені сторони. І це є Скажімо так, найкращих прикладах це є і бізнес, і громадськість, і влада, і засоби масової інформації, тому що всі вони представляють досить різні сегменти, але е, якраз оце дозволяє потім розробити реальні пропозиції, котрі потім будуть враховуватися і виконуватися. Хоча на практиці це досить якби складно. Е, Організовується робота основного складу учасників цієї групи, і в подальшому вони вже проводять інформаційну підтримку вже далі своєї, скажімо так. Тобто ми сформували склад учасників, вже інформують про свою діяльність, що ми, наприклад, там, ми збираємо наступний етап, це оцінка е, наявних ресурсів, можливостей і ідентифікація проблем. Тобто, по-перше, шукається, наприклад, на місцевому рівні, які є най-, найболючіші проблеми, що ми в першу чергу хочемо вирішити серед великого, скажімо так, різноманіття того, що потрібно буде зроблено, і пошук ресурсів. Дві дуже важливі складові, тому що можна взяти, наприклад, дуже там серйозну проблему, але реально розуміти, що нема на це ресурсів. Навіть от приклад з ен пе де, котрий не реалізовувався, що, наприклад, не було фінансування, показав, що заходи не будуть виконуватися. Тому для цього зразу йде не лише постановка проблем, але що ми маємо, скажімо так, які ми маємо ресурси. Е, від, ну, в ідеалі повинно розраховуватися як на, на фонди місцевого, місцевий бюджет, так і якісь різні програми, які фінансуються з державного бюджету, бізнес і громадськість. Це найкращий варіант, коли, наприклад, залучаються забруднюючі підприємства, котрі можуть якимось чином вони компенсовувати, і також там різні громадські організації через свої, можливо, якісь ресурси, навіть в тому числі, можливо, і людські. Після аналізу проведення ситуації проводиться е, така якби ранжування проблем і те, з чим ми, скажімо так, хочемо боротися, що ми вирішувати і що ми можемо боротися, внаслідок чого о, вже формується таке реальне бачення ситуації і е, готується фінансове забезпечення цього місцевого плану дій з охорони навколишнього природного середовища. Потім це все презентується і якомога ширше висвітлюється в засобах масової інформації через різні такі круглі столи, зібрання, громадські ради при різних органах державних, там неформальні якісь також зустрічі, прес-конференції. І е, визначаються стратегічні, тактичні цілі і завдання. Напевно, це якраз ціль покращення навколо, ну, природного середовища, а там короткострокові вже, що ми там, яким чином ми будемо добиватися, що є перший крок, що далі. Е, не виз-, ну, місце, оскільки має рекомендаційний характер, немає, скажімо так, дуже чіткого там такого е, формулювання, як він повинен виглядати, там, там вся табличка, там, ну, там, наприклад, як законодавчі акти, вони визначені, як повинні виглядати. Для місцевого плану дій немає такої чіткої е, форми, тому редакційна група вже, дивлячись на, на той зміст, котрий наповнений, вона робить, скажімо так, з цього документу вже е, готовий до представлення місцевій владі.
Е, такі, ну, вже літературно і по суті е, правок. І на цьому етапі вже відбувається такий, напевно, най, найважливіший – це передача цього місцевого плану дій з охорони навколишнього природного середовища місцевій владі. Тобто цей, міс-, цей продукт, котрий розробляється зі всіма цими сторонами, він передається місцевій владі певного рівня. І вона має якраз зобов'язання, відповідно до стратегії ен пе де, його врахувати в подальших своїх документах, там, ну, планування, фінансування і так далі. В рекомендаціях також, ну, зазначено, і це, ну, на практиці так працює, що е, ця відбувається передача, і щоб цей ініціативний склад учасників не розходився, а щоб він працював там при, при цьому органі чи громадській раді, чи цією групою якось формалізованою, щоб вони потім відслідковували, як насправді ця місцева влада, тому що ми розуміємо, що там і бюджетні періоди заздалегідь формуються, і програми різні, але щоб вони потім якби в наступний період враховувалися, треба, щоб громадськість відслідковувала і моніторила, які наступні якби етапи планування, там при обговоренні громадських проєктів, наприклад, на наступні періоди вона це виносила, там говорила, там виступала з запитом, а як ви врахували той і той пункт, як ви його виконуєте. І тільки при такій якби постановці якби цього всього процесу справді е, можна досягти змін і врахування оцих, ну, думки громадськості. Позитивним є те, що е, вказано обов'язок місцевої влади врахувати це, е, хоча якби не сказано в якій, скажімо так, конкретно формі, але це теж, ну, зрозуміло, тому що це залежить від того, яка, які проблеми там визначені цим місцевим планом дій, яке фінансування повинно бути, тому це, це вписується, вписується, скажімо так, в різні якби програмні документи і план, планового характеру. Е, детальніше е, можна, ну, в рекомендаціях це вже, скажімо так, якби загального характеру е, розробки, тому що спрямовані вони і на, і на підвищення партнерських зв'язків, на е, те, щоб взагалі піднімати рівень участі власне громадськості в те, що вони є творцями екологічної політики, місцевої політики, що вони можуть впливати, щоб е, сприяти залученню якби місцевої громади до, до того, до формування власне наступних якби етапів е, цієї політики, щоб не лише були, скажімо так, отримувачами там продукту, що у нас така програма, ми там на це грошей не маємо і так далі, а на те, щоб люди брали на себе відповідальність і е, налагоджуючи партнерські зв'язки, щоб вони далі йшли, і наступним кроком було якраз це врахування е, пропозицій і думки громадськості. Вона сама дізнається дуже багато чого в результаті, як там формуються місцеві бюджети, як там ці всі програми, там хто за що відповідальний. Це процес, котрий дуже якби корисний для е, всіх учасників розробки цих місцевих планів дій. І, як показав справді ну, вже результат розроблення за допомогою там Міжнародного проєкту ю ес ей ді, е, воно дає результат, і коли є оці хоча б дві-три зацікавлені сторони, воно досить якби добре йде і приносить результат на рівні того, що місцева екологічна політика справді реалізовується краще, і громадськість більше залучена, і вона є більш таким партнером, а не лише опонентом, е, до місцевої влади і бізнесу. Е, Детальніше ви можете якраз власне на сайті Мінприроди ознайомитися, там є і звіти, і методичні рекомендації, також наша організація в рамках цього проєкту ми теж підтримуємо, е, розробку цих місцевих планів дій. Можете також до нас звертатися, якщо у вас якби є така ініціатива щодо розробки.
На сайті є Мінприроди, так?
Так. Дякую вам за увагу.
Варто?
Прошу, пане Сергію.
Я хотів би зазначити, що послідовність дій, яка там, вона настільки універсальна, що беремо іншу будь-яку проблему. Наприклад, місцева громада хоче збудувати мост через річку, то воно з таким же успіхом годиться і для цього. Тільки коли місцева громада почне реально будувати міст і будувати його по своєму розумінню, цей міст, скоріше за все, розвалиться чи буде змитий першим же повінню. Мости так будувати не можна, тому що є Д Б Н, а раніше СНІПи. Оце є, так сказати, спадщина радянської цивілізації. Як треба і як не треба. І що взагалі не можна. А що в допомогу місцевій громаді, крім цих жалюгідних рекомендацій, які нічого в собі не містять, пропонує Мінприроди? Де їх нормативні акти, як розробляти ці речі, де як до якої проблеми підходити? Тобто вже ж можна було за двадцять років незалежності напрацювати, узагальнити і дати рекомендації, щоб гроші не пішли марно. А то вийде, як у Андрея Платонова, никто не мог ответить с точностью на вопрос, куда же именно пошли два миллиона рублей, выделенных центральной властью на борьбу с недородом в Градовской губернии. Все отвечали примерно так. Самое главное, что эти деньги потрачены именно в Градовской губернии, а не в какой-нибудь другой. А дело было так, ну далі мене три хвилини, ну я кожному зацікавлено розкажу, що там написано далі.
Ну, ну ми зрозуміли вашу думку.
Про нашу дійсність написано.
Прошу, пане.
Ну, я ще хотів додати, що, от, в принципі, да, Федоринчик правий. От е, та послідовність підготовки місцевих планів екологічних дій, фактично це є універсальна річ, це, власне кажучи, е, якщо замкнути цей цикл самого на себе, тобто мати моніторинг, мати рекомендації, аналізувати, як виконується, тоді повертаємось назад, і фактично є це універсальний цикл політики будь-якої. Тобто, да, це універсальна річ. Ну, а стосовно мостів, то вже окреме питання. Дякую.
А можна ще таке питання?
Дякую.
Якщо це розроб- розроблювалося е, Ця форма, методичні рекомендації, вони, мабуть, базувалися на якомусь досвіді інших країн, чи це якби універсальний досвід України. Бо якщо говорив пан Федорінчик, то які СНІПи, які стандарти, як це відбувається в інших країнах, чи існують там якісь стандарти, на які можна спиратися?
Е, є, е, це, власне, базувалося на досвіді східноєвропейському і американському розробки цих місцевих планів дій і оці етапи. І я так розумію, що, ну, я не була розробником, <laughs> не можу відповідати за це, але збираючи інформацію по цьому, я зрозуміла, що вони досить, скажімо так, якраз були різні процеси всюди, і вони так всюди і відрізнялися, тому ці рекомендації досить загальні. Тому що цей процес, якби він е, залежав від того, на якому рівні, яка громада, яка влада, і тому е, це такі були реком... Ну, я згодна з тим, що ну, цей процес, він якби має досить якби такий е, рекомендаційний характер і загальні рамки, а те, що потрібно, про що говорить Сергій, якісь вже рекомендації, наприклад, там, як боротися з відходами, як там з водою і так далі, такі теж вони потрібні. І це, ну, можливо, навіть ми можемо в нашій якби оцінці зазначити, що, що для розробки, там, для того, як боротися з певною проблемою, це вже, скажімо так, іншого виду рекомендацій, котрі потрібно розробляти. А для цього процесу це якби саме це, е, вносить рамки для всіх проблем, скажімо так. От, наприклад, там як порядок розробки нормативно-правових актів для всіх, у всіх сферах він є, як розробляється нормативно-правовий акт. А як уже, скажімо так, що наповнення туди, це, це вже іншого характеру повинен бути документ, котрий там пояснює, як там, наприклад, там наша стратегія поводження з відходами тими самими.
Я извиняюсь, ну просто, наверное, пример э, моста был не совсем корректен, поэтому сбил вас.
Да.
Потому что мост строится не по Д Б Н, а по проекту, который делается на основании Д Б Н. И в том числе там будет обязательно в проекте такая часть, как О В Н С. Да? Вот, и она будет проходить экспертизу экологическую, и будут там как раз очень жесткие достаточно требования, наши советские требования старые, они на самом деле были достаточно жесткие. Другой вопрос, что они не всегда соблюдались и выполнялись. Вот поэтому как бы пример вот на основе моста, наверное, не совсем корректен. А имеется в виду речь о том, что территориальная громада будет иметь возможность, ну, скажем так, сколько я понимаю, ну, не, понимаете, свои бачення.
Своє бачення.
Свои бачення, где они хотят мост, правильно? Нам удобно мост сделать здесь.
Да.
Мне, как инженеру-строителю, вы хотите здесь мост, вопросов нету. Есть определенные требования Д Б Н, да, и я предложу вам, например, инженерное решение, какой этот мост будет. Соответственно, будет О В Н С, оценка там влияния этого моста на экологическую ситуацию. Если, допустим, нельзя здесь мост строить, ну, например, не знаю, там э, грунты не позволяют, либо там это там нерестится какая-то редчайшая рыба. Вот, Э, Водное хозяйство говорит: не, ребята, здесь мост нельзя строить, как бы, ну, вот не, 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 не согласовали О В Н С, соответственно, не согласован проект строительства моста, моста здесь не будет. Будем искать другое место, либо другое инженерное решение, например, там, так, чтобы опоры там не были, не находились в воде. Ну, это техническая часть.
Да, це якраз, ну, от по аналогії трохи схоже, тому що якраз цей місцевий план він пропонує, а вже місцева влада до того, що є якісь, скажімо так, базис, і що вона має в наявності програми і фінансів, вона інтегрує це відповідно вже до того, як, які маються формальні вимоги, скажімо так, до екологічної політики.
Ну, а нема зразка такого от місцевого плану дій охорони навколишнього природного середовища, ну, будь-якого, примітивного.
Є на сайтах рад, де воно, де вони розроблені. Ну, зараз у мене нема посилання, але вони от навіть в нашому звіті, там, там де реалізація на місцевому рівні, там є, де вони розроблені на цих, і можна пошукати на цих, так, в яких радах, і є вони на сайтах частково.
В яких радах? В яких радах?
А ті, що розроблені, вони відповідають стандартам чи методології, як вони? Вони ж теж можуть бути різні.
Дуже дорога.
Ну, методологія, вона описує процес, скажімо так,
Як, хто це може вирішити?
Це вже процес.
процес, е, як,
Життя.
Ні, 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 не життя.
як він формується. І оскільки навіть нема форми, і це методичні рекомендації, зрозуміло, що це якби не обов'язкова форма. Там нема тут в формі взагалі нема в цих рекомендаціях. Якщо ви їх почитаєте, там багато. Ну, це, це якраз опис процесу, скажімо так, розробки цих місцевих планів дій. Навіть робота редакційної групи, тому що це може виглядати там, там ай-яй, все погано, а це щоб це вилилося в те, що там, що це саме погано, ми на це зведемо такі ресурси, цим треба займатися, це треба в рамках такої, такої програми, там це профінансує той, і от ми вам це все разом зберемо і запропонуємо. Якраз ми вклалися в час.
Можно тогда такой вопрос, раз мы вложились, надо же как-то все испортить.
Да.
А, а если такой местный план дій, я так понимаю, принимается самостоятельно, да? А если он не совпадает или противоречит, допустим, общенациональному плану действий? Ну вот, местная громада хочет что-нибудь такое, чего нельзя. Вот как, какой выход, какой, э, ну, как будет э, идти, чьи интересы в первую очередь будут соблюдаться, общенациональные или громады. Это первое, что появится. Почему? Потому что, ну, пан Василюк опрашивал по всем, а мы занимаем, ну, опрашивали именно по Харьковской области, по заповедникам. И первое, что, с чем сталкиваешься, это тем, что местные власти противоречат общенациональным, э, обще, ну, местные планы, программы, стратегии противоречат общенациональным.
Сегодня
И как действовать? То есть получается, что из них неверно?
Например.
Местно, э, местные документы или...
Я, я могу привести пример, постоянно с этим сталкиваюсь. Добыча природного газа является у нас стратегическим направлением в экономике государства. Да? А территориальная громада, Например, говорит, а мы не хотим, чтобы на территории нашего сельского совета бурили скважину. И кто прав? Потому что месторождение загальнодержавного значения, то есть оно имеет значение для народа всей Украины. А, а маленький сельский совет там, с населением, например, там семьсот-восемьсот человек говорит, а вот мы не хотим, чтобы вот в межах нашего сельской рады проводились...
Ну и как местные планы действий по охране окружающей природной среды не коррелируют с общенациональной стратегией.
Они говорят, мы не хотим, чтобы здесь бурили скважину, либо здесь проводили геологоразведку.
Ні, ну що таке не хотим? Під, підґрунтя, підстав, що таке не хотим? Хотим, не хотим, это ж не серьезно.
Э, не хотим. Ну, я прихожу, я, я прихожу за согласованием с территориальной громадой, с проектом.
Це вирішує рада. Так.
Они говорят, мы вам не согласовываем. Вот, ну, мы считаем, что на территории нашего сельского совета газ добываться не должен.
Чому? Ні, так не буває.
Ну, бывает.
Именно так и бывает, в том-то и проблема.
Именно так и бывает. Именно так и бывает.
Рішення приймає.
Когда приходишь в райадминистрацию, они тебе говорят, а мы не согласовали. Ну, да.
У вас громадські слухання були, идите в сельский совет, проведите громадські слухання.
Правильно. Абсолютно правий, абсолютно правий.
Потому что у нас денег нет и не будет. Мы
Треба
Нет.
решили не тратиться и не
Так
громадські слухання.
согласовывать.
смотрите, правильно, громадські слухання, территориальная громада, семьсот человек, на которых пришло из семисот человек всего там, например, пятьдесят или шестьдесят, говорят, мы не хотим, чтобы здесь там добывали
Так. Так. Так.
Да, никого метода.
газ. Но родовище загальнодержавного значення, это стратегическая отрасль.
Громадські слухання мають Громадські слухання мають рекомендативний характер, а рішення приймає рада, які ви, депутати приймають рішення. Якщо ви аргументовано подасте це раді, то, звичайно, вона прийме рішення.
Ага.
Більш того, якщо ви виступите спонсором якоїсь невеличкої програми в цій раді, то вони залюбки вам согласують цей, цей, цю, цей проєкт. І все.
И вы представляете, что потом будет с местной,
Ну, тут у нас, тут у нас идет,
Нічого не буде.
разборки с местными
Нічого,
тут у нас есть
жителями?
Сережа, не буде. Мы, мы согласовываем так.
юридическая коллизия.
По Мерефе мы, мы согласовываем.
Тут есть юридическая коллизия, потому что, например, там в некоторых законодательных актах написано, что обязаны пройти громадські слухання.
Обязаны, проходите, проходите, а как же, обязательно.
И, и, и есть, нет, смотрите, нет, есть процедура, допустим, люди там не погодили, создают, это причем расписанная процедура, создается совместная комиссия.
Ну там же, звичайно, так, так, яку формує міська влада, ми, ви знаєте все, повірте.
То есть и, и мы, смотрите, и мы уходим, например, в полтора года вот этих согласований с этой радой.
Ну, от будьте, будьте такими, що переконливими.
Э, ну, тут, извините, это уже вымогательство.
Ні, це не вимагательство.
Да.
Я, кстати,
Ну,
Можна ще?
ну,
це якраз
Ще?
я закончу, к чему я это все вел, на самом деле.
процес роботи з місцевими.
Все очень просто.
Да, да.
Когда при разработке, ну, в моем понимании все просто. При разработке таких, ну, планов местных действий стоит все-таки разделять, ну, по ресурсу пользования, там, ресурсы местного значения, загальнодержавного.
Абсолютно, так.
Местные планы действий не могут оперировать общенациональными интересами, только, ну, единичными.
Так. Правильно, правильно, правильно.
Конечно, решение.
Угу. То есть, если этого не будет, то тогда эти местные планы действий не будут работать или будут мешать выполнению, ну, исполнению общенациональных интересов. Вот, вот так.
Ні, ну очевидно, що це повинні бути там, що не там ми на рівні села вирішимо там проблему всієї України.
Ні, ні, ні.
Це, це вже саме місцевого стосується якби аспекту, але я
Интервью.
А можна, можна ще?
прошу.
Все.
От я хочу проілюструвати також цей от момент, коли чи, чи громада вирішує, чи ну, загально, ну, не, не, не державні, звичайно, а регіональні якісь там проблеми. Ну, У нас є хто, хто з Харкова поїзда, Харківщини, є таке місто Мерефа. Це раніше планова посілка нашого ЖК, щоб для, для тих, хто, хто не знає.
Может, ты хочешь на диванчик?
Значить, там яка проблема? Місто розділене залізницею на
Может, ты хочешь на диванчик?
Не знаю. Ну, можно Мельничука сейчас согнать.
дві, дві частини. Залізна траса і проймена людина.
Вы же его не собираетесь опрашивать, сейчас его выгоним.
І всі ж мешканці, які живуть в цій частині, вимушені долати залізницю самотужки, дуже, дуже, а тим більше, що залізниця там має криву, це є такі фірми, отака, дуже.
Вам диванчик освободите?
Значить, громада виступила за те, що там будувати міст, щоб за те, що збудувати.
Шапаренко.